Вітаю вас! Тема сьогоднішнього відео – токсичні друзі. У кожного з нас, мабуть, в житті були такі подруги або друзі, з якими, поспілкувавшись, ми відчували себе роздратованими, в чомусь винними, прокручували всередині якісь внутрішні недоговорені діалоги, але все одно не розривали стосунки. Чому ж так відбувається? Я хочу вам розповісти про 10 типів таких токсичних подруг. Отже, перша така подруга – це заздрісниця. Заздрісниця – це просто майстриня заховати свої голки під покривалом гумору. Ой, класна в тебе куртка. Ну, якби ти ще 3 кілограми скинула, вона б на тобі просто б ідеально сиділа. Або ви розповідаєте, що святкували там день народження в хорошому закладі, а вона говорить: я в тому році там так отруїлась, там такі таракани, там така антисанітарія, а як ви посиділи, класно, супер, покажи фотки. І чому ця людина це робить постійно і систематично? Тому що в неї в самої дуже занижена самооцінка. Вона за рахунок того, що притопить, якось принизить і обезцінить вас, випірне сама. Щаслива людина ніколи не стане принижувати іншого, тим більше на протязі довгого-довгого часу. І ви виправдовуєтесь, втрачаєте свою впевненість, вже сумніваєтесь, чи варто ділитися якимись подробицями чи ні, але все одно в кінці кінців проговорюєтесь і знову шкребете себе всередині, ну чому ж я це сказав, знов мене обезцінили, мене принизили. Але все з посмішкою. Друга подруга – це блудниця. Блудниці є двох типів: відкриті і такі ніби несвідомі. Я зараз поясню. А є жінки, яких просто ніколи не можна вводити до себе в дім, запрошувати, знайомити зі своїм чоловіком, відвідувати якісь сімейні там заходи, тому що тільки вона бачить чийогось чоловіка, чужого, який видається їй красивим, там, високий, багатий, в неї в голові ніби щось клацає, і вона вже не бачить вас. Ви можете дружити впродовж довгого часу, вона буде доброю, приємною, якоюсь нормальною людиною, вона вас влаштовує, але тільки на арену заходить чоловік, її увага переключується на нього. Починаються ці перекури з ним, вона все життя пила, наприклад, мартіні, буде з ним пити пиво, буде з ним обговорювати вас. У неї може зламатись машина біля його роботи, вона може його невзначай набирати, тому що дізнатись там, де він працює, з чим він працює, питати в нього поради і всіляко обходити вас і пролазити до нього таким чином, поки вона з ним не встановить потрібний їй контакт, вона не заспокоїться. Це явні такі. Ви, наприклад, знаєте, що вона мала стосунки з чоловіком однієї, другої, третьої там подруги, розбивала ці сім'ї, відбивала цих чоловіків. Хоч це, звісно, психологічно набагато глибше, це так поверхносно поки що для класифікації. От, і вона вже небезпечна. І для неї те, що вона когось відіб'є, з кимсь установить зв'язок, означає, що вона чогось варта. От я змогла, оце мій мужик, він повинен мене любити, а ти там, ну, ти пожила й дай пожить комусь іншому. А є ще такі жінки, такі блудниці, які заходять в тріангуляцію, тобто вона у вашій парі бачить маму, вас як маму, тата вашого чоловіка, ніби це її тато, це все несвідомо дуже відбувається, а вона мала дитина. І це люди з таким едіпальним конфліктом або в жіночому варіанті комплекс Електри, жінка сама не усвідомлює, що її приваблює от в цьому чоловікові. Він може бути абсолютно середньостатистичний, якийсь маленький, лисий, горбатий, але чимось він нагадує її батька, ви чимось нагадуєте її маму. І вона, заходячи в цю тріангуляцію, прагне відбити батька, забрати його. Може це для неї бути абсолютно егодистонно. Тобто вона розуміє, що щось зі мною не то, ну не потрібен мені той чоловік, але ніби ноги самі несуть. Це також доволі небезпечні дівчата. І чим більше в неї совісті, тим вона буде якось з цим старатись боротись, віддалятись від вас, уникати всіляко, не відвідувати спільні якісь там вечори чи ходити до спільних знайомих. А якщо, звісно, совісті там то і немає, і треба самоствердитись, як у першому варіанті, то все. З такими людьми, ви самі розумієте, навіть якщо ви вірите своєму чоловікові, її ця активність, вона змушуватиме вас нервувати і підозрювати всіх і все. І, звісно, псувати нерви. Третя подруга – це пліткарка. Для пліткарки її валюта – це інформація. Це суперові сексоти на роботі. От коли приходить керівник, він знаходить цю пліткарку.
В основному вони самі прибігають. І вона здає всіх і все, абсолютно, ще крісло не вичахло від попереднього керівника, вже вона <laughs> сидить і цьому здає всі карти, розповідає. Тобто розраховується як валюту інформацію, купуючи собі якби тепленьке десь там місце і авторитет. От ці подруги, вони <clears throat> з вами зустрічаються, і вона знає за всіх спільних знайомих, скільки в кого коштує кухня, хто куди їздив, хто в кого машину купив, чим в кого боліє дитина, куди її водили. Тобто такі подробиці, вони вам, ну, це для вас занадто може бути. Хоча, якщо ви самі любите попліткувати, ніби й непогано. Але такий нюанс. Вона возить возики. І той возик, що вона розгрузила в вас, вона нагрузить вашу інформацію і повезе його далі. І будьте впевнені, що ці плітки, які ви чули за інших людей, то плітки про вас будуть в 10 разів більші. Тому що вона знімає узори як просто рентген, який у вас ремонт, що за скільки, де взяли, де брати не треба. І всі, навіть інтимні подробиці, будуть гуляти по вашому населеному пункту. Тому що для неї це валюта, її цінність в тому, щоб сказати потрібну інформацію потрібній людині. Ну, звідки це все береться? Звісно, в тому, що вона не навчилася в дитинстві устанавлювати довірливі такі стосунки. В неї мама така була, бабуся була така, любили попліткувати. І вона не розуміє, що значить помовчати, закрити рот свій і не розповідати нікому таємниць. Вона може і про себе розповідати, ну, тобто там є такі більш розумні, менш розумні, але це точно люди доволі небезпечні. І ще плюс, що вона ваші слова оберне проти вас і може ще дещо довигадувати. Це такі, як знахідка для шпигуна. Четвертий вид подруг токсичних – це жертви або драми квін, у них постійно щось відбувається. Ну, таке страшне. Це ваші якісь там проблеми, вони, ну, відпочивають. Їй постійно треба натягувати цю увагу, вона її нормально брати не може, вона не може зацікавлювати. Вона якось спробувала себе в ролі жертви, це пройшло, цей номер пройшов. І її психіка налаштована так, що саме через співчуття, через цю увагу, через цю милостиню я буду отримувати те, що мені потрібно. Я вам розкажу історію свого життя.
В мене колись була знайома старша за мене, ми працювали на одній роботі, і вона любила зателефонувати мені і годину розповідати про свої проблеми. Відчепитись від неї просто було нереально, їй було все одно, що там у мене. І я була ще доволі молода і думала, от я ж людині допомагаю. І в мене не вистачало сміливості сказати їй: так, ну слухай, добре, там, потім поговоримо, чи мені потрібно йти. Я слухала, слухала, її так заспокоювала. І після цих розмов мені було настільки важко на душі. І якось я пішла до своєї подруги, вона майстер манікюру, робити корекцію. Я сижу у неї, я так з нею завжди любила спілкуватись. Вона говорить: слухай, що з тобою? На тобі ніби, ну, вагон проблем. Я кажу, так, дійсно, в мене є, ну, моя подруга, така колега, і розповіла, що скільки негативу, я просто це не можу перетравити. Вона мені сказала золоту фразу, яка мені дуже допомагала по життю. Ти звикла купувати, а вона продавати. Спробуй продати. І коли наступного разу мені ця драма квін зателефонувала, я набрала сміливості і почала їй розповідати про свої проблеми. Розмова замість години протривала 3 хвилини. І після того вона мені місяць не телефонувала. І наступні наші розмови, коли вони траплялись, ми говорили або чітко по темі, і це буквально декілька речень, або я починала розповідати про свої проблеми, які, звісно, нікого ніколи не хвилювали. І що саме цікаве, ви будете 100 разів допомагати, не допоможете 101-й, ви будете винні. І дуже швидко на ваше місце такого рятівника, такої рішали, яка там все допомагає, вирішує, одвозить, привозить, там захищає цю людину, знайдеться інша людина, яка на вас буде дивитись косо. Тобто вами користуються, вас їдять, ви цього не бачите. В першу чергу необхідна повага до себе, до свого часу і до своїх меж. По-іншому не вижити, особливо з такими людьми. Так. П'ята подруга – це критик. Критик, він схожий до заздрісниці, тільки в заздрісниці ми бачимо конкретно, що вона заздрить, її аж тіпає, їй хочеться таке саме, але в неї, наприклад, ну, немає коштів. І все. А критик, він, це може бути багата подруга. Вона може, ну, наприклад, стояти там в норковій шубі, але вона буде критикувати вашу куртку, саму звичайну. І ви не розумієте, ну ніби й не заздрить. Ну чому вона постійно говорить, та ой, і шви погані, і фурнітура погана, і те не так, і те не так, і фігура в тебе не така. Ой, ну як ти їси таке жирне, в тебе ж там шкіра не ідеальна, ти не дбаєш про своє здоров'я.
І такі люди дуже часто виростають в дятлів, тому що їх самих так критикували. І розповідали, що я тебе критикую для того, щоб ти стала краще. Вона в це повірила. А з іншої сторони, це може бути проекція. Проекція – це психологічний захист, який людина абсолютно не контролює, не усвідомлює, нічого з цим зробити не може. Тобто вона бачить, що всі довкола жирні, в усіх погана шкіра, в собі вона це побачити не може. Її захисти спрацьовують так, що от я ідеальна, я тільки така, я там на дієтах, все, фу, а всі другі, ви подивіться, їдять ті чіпси, гидота, і оце постійно. І ви дивитесь, людина ніби неадекватна. Так працюють захисти, там не потрібно шукати логічної поведінки. Психіка має свою логіку. От, і вона знайде завжди за що вас покритикувати, занижує вашу самооцінку, і не треба вірити, що вона хоче вам добра. Просто її механізм працює так. Все. Шоста подруга – це егоїстка, лише я. Ви завжди спішите їй на допомогу, віддаєте останнє, радите там, щиро цікавитесь її справами, а їй на вас все одно. Якщо їй треба, ви повинні їй це дати, бо ви їй по життю винні, по праву народження. <laughs> Ну, взагалі не зрозуміло чому. І веде вона себе так, що я королева. А ви повинні віддавати. А вона вам нічого не повинна, бо в неї нема часу, бо вона сонна, бо їй просто незручно, бо вона просто може сказати ні. А ви чомусь цього сказати не можете. Ну, тут в чому причина? Інфантильність і відсутність емпатії. І коли розповідають, що у Європі ти можеш не вставати, коли заходить старенька бабуся в транспорт, це в нас так навчили, а треба думати за самого себе. Ну, ви знаєте, є здоровий егоїзм, є здоровий глузд, а є совість. Совість, звісно, може бути гіпертрофована, але якась адекватність, ну, повинна бути, звісно, присутня у здорових, у психічно здорових людей. З егоїстами не дуже приємно мати справу. Ніхто не любить бути використаним. Сьома подруга – це конкурентка. Дуже цікаво, коли вас затягують у якісь ігри, у якісь змагання. Та сама машина. А за скільки ти купила свою машину? Ну, за 20 тисяч доларів. А я за 20 тисяч 200 доларів. Я за тебе більше. І ви такі, <laughs> ну яка різниця? Ну, я ж з тобою не змагався. І ви щиро хочете дружити з людиною, але вона бачить ніби Не вас, а когось іншого. Можливо, свою сестру, яку батьки хвалили, любили, а її ні. Можливо, свою маму, яку тато вибирав, ну, там, в едіпальному періоді замість неї, мамі щось дарував, а вона говорила: а мені, а мені, а мені. А тато казав: ну, я ж люблю маму, це мамі там цепочка золота, а тобі там я щось інше подарую. І оця заздрість от так залишилось, що я повинна бути кращою. Або в класі її когось хвалили, її не хвалили. І ви їй схожа просто на ту людину. Вона не може з вами по-іншому взагалі співіснувати. Прихована агресія у неї є. І це дуже дивно. В моєму житті були такі дівчатка-конкурентки, з якими я не хотіла конкурувати, але чомусь в мене таке постійно було враження, що я повинна ну, бути не гіршою. Чомусь так. Так, страх бути гіршою, ви постійно в напрузі і ви постійно ніби зобов'язані доводити свою цінність. Розслабитись дуже важко. І коли ви дивитесь в очі, коли ви так спілкуєтесь з людиною, у неї постійно якийсь такий, вона думає, що сказати, що зробити, а як виконати там якесь завдання, щоб їй поставили вищу оцінку, ніж вам. Ну, якось дивно. Я думаю, щирості тут дуже мало. Восьма подруга – це невротик. Це ті люди, які постійно на щось ображаються, які думають, що ви щось мали на увазі. А чому ви не полайкали? А чому ти поїхала в Епіцентр на інший кінець міста і мені не сказала? Мені треба були підвазонники по акції. А я тобі завжди говорю. Ну, якийсь дитячий садок. Або там ти не виклала, ти виклала фотографії, де я погано вийшла, і мене всі люди побачили. Тобто якісь такі дитячі образи, і ви думаєте, ну я не граю в цю гру, ну слухай, ну мені вже набридло пояснювати, що я нічого поганого не хотіла. Ви починаєте виправдовуватися або шукати, можливо, точно ви її чимось образили. Там, не так її почули, чи як вона вас там почула. Ну це просто жах, це постійна якась напруга, постійні сварки, провина. Важко з ними доволі спілкуватись. Причина в чому? В неї в внутрішніх конфліктах, в дитячих травмах, які їй потрібно вирішувати зі спеціалістом. Якось її лікувати, з нею спілкуватися, що вона там мала на увазі, або що ви нічого поганого не хотіли. Ну це втомить кого завгодно. Дев'ята подруга – це маніпуляторка. Маніпулятори, вони дуже класно вміють і дуже швидко, професійно викликати Жалість. Вони можуть і так шантажувати, давити на обов'язок, дуже гарно підлаштовувати події. Наприклад, вона хоче, щоб ви вмієте грати на піаніно. От вона хоче, щоб у неї на день народження ви грали на піаніно. І от вона там все буде це знімати, фотографувати, і все буде клас. А ви не можете прийти, ви захворіли, ви себе погано почуваєте. Вона може запросити просто тих людей, з якими ви давно хотіли поспілкуватися, запропонувати вам таке, від чого ви не можете відмовитися. І всіляко-всіляко ви прийдете, все одно, що у вас не виходить, що ви хворієте, то ваші проблеми. Ви повинні в неї бути. Там іде шахматний розрахунок. І ви будете сидіти, і грати, і пити ті таблетки, ну ви все одно прийдете. Ну, якщо вас це влаштовує. І нюанс там іде в чому? Що вона не вміє вибудовувати прямі стосунки. Вона сама росла із маніпуляторами. І ви ніби й бачите, що щось не так, що якось сильно довга така прелюдія, що вас затягують в якусь гру, але ви ще не встигли зрозуміти, що це за гра і для чого вона взагалі створюється. Ви в результаті живете не своїм життям, особливо якщо ви хелпер, любите допомагати, то з вас витягнуть усі соки, можете не сумніватися. І 10-та подружка – це вічна дитина. Мені всі винні, вона ні за що не бере відповідальності. Це можуть бути такі дівчата типу клептоманки. От пішли ви в магазин, а вона накрала якихось дрібних речей, запхала вам в сумку, ви виходите, спрацьовує цей дзвіночок, вас забирає охорона, ви кажете, та я ж нічого не брав, а там три майки лежить. І все. Або вона в ресторані там сидите, починає з кимсь сваритись, поб'є посуд, ви розплачуєтесь, бо в неї там немає грошей, або з кимось поб'ється, або ви її вічно влаштовуєте на роботу. І це людина, ходяча проблема, але ви з нею чому? Тому що ви як мама, ви їй допомагаєте. Ну без мене ж вона пропаде. Незрілість емоційна, відсутність дорослої позиції, вона постійно вас тягне вниз, ви займаєтесь не собою, своїми рідними, своїм життям, а вирішуєте проблеми цієї людини. Так, я вам перерахувала 10 типів токсичних подруг. Звісно ж, в чистому вигляді їх не так часто зустрінеш. Найчастіше це такий мікс із цієї токсичності.
Що вам хочу сказати наостанок? Якщо ми прекрасно розуміємо, з ким ми маємо справу, розібратись нам залишається виключно своєю совістю. Нам соромно відшити цих людей, поставити їх на їхнє місце. Нам десь соромно сказати, що ну, я бачу твою маніпуляцію, ми ж будемо поганими подругами, ми будемо поганими людьми, а цього ж не можна допустити. А що інші люди скажуть? А ми ж скільки років дружимо. І це ми ще не говоримо про вторинні вигоди дружби з такими людьми. Насправді тема дружби, вона дуже цікава, дуже об'ємна. І я вважаю, дуже щастить тим людям, які знаходять свою зграю, віддають і беруть позитивну енергію. Це нам допомагає в житті, особливо в такий важкий час. Відео вийшло довгим. В наступному відео я розповім вам, чому ж саме ми товаришуємо з такими людьми і що з цим робити. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а я вас запрошую на свої індивідуальні онлайн-консультації.